Вівторок, 20 червня. У всіх випробуваннях Бог з нами. І збираються сатрапи, вожді, місцеві правителі, сильні царя, і бачили мужів, що їхнім тілом не заволодів вогонь, і волосся їхньої голови не спалилося, і їхні шаровари не змінилися, і в них не було запаху вогню. Даниїла 3:27. Раптом обличчя царя зблідло від страху. Він уважно вдивлявся в палючий вогонь і, повернувшись до своїх вельмож, запитав стурбованим голосом: «Хіба ми не кинули зв'язаними трьох мужів до середини вогню?» І сказали цареві: «Справді, царю». Тремтливим від хвилювання голосом монарх вигукнув: «Ось я бачу чотирьох розв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і в них немає пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого Сина». Єврейські бранці розповідали Навуходоносорові про Христа-Викупителя, який гряде. Відповідно до цього опису, цар упізнав у четвертому мужеві, котрий ходив у печі, Божого Сина. Підійшовши з поспіхом до печі, Навуходоносор заволав: «Раби Всевишнього Бога, вийдіть і ходіть!» Підкорившись цареві, юдейські юнаки вийшли перед очима великої кількості зібраних цілком неушкодженими. Навіть запаху вогню не було чути від їхнього одягу. Вірні своєму обов'язку, вони виявилися вогнетривкими. Згоріли лише мотузки, якими вони були зв'язані. Кожний із нас рано чи пізно буде випробуваний. Невідомо, хто з нас опиниться в особливому становищі, коли нам буде надана можливість явити Божу славу. Хай там що, ми повинні бути готові відстоювати честь нашого Небесного Отця. Історія повториться, і люди будуть серйозно випробувані в питанні дотримання суботи. Більшість християн звеличує альтернативну суботу, як свого часу всі поклонилися золотому бовванові, що був поставлений на полі Деїр. Вожді націй, котрі називають себе християнами, закличуть світ дотримуватися фальшивої суботи, котру вони встановили. Усі, хто відмовиться це зробити, будуть переслідувані законом. Це і є таємниця беззаконня, витвір сатанинських організацій, що буде втілений у життя людиною гріха. Ми маємо застерігати чоловіків і жінок, щоб вони не поклонялися звірові та його образу, дотримуючись ідольської неділі. Проте не слід починати цю роботу з оголошення війни іновірцям. Потрібно просто викладати Слово Господнє в його правдивій гідності й чистоті тим людям, які не знають його вчення або байдужі до нього. Не говоріть людям, що вони потраплять до пекла, якщо не будуть дотримуватися суботи згідно з четвертою заповіддю. Істина, сповіщена силою Святого Духа, здатна переконати й навернути серця.
Тому давайте пізнавати, дорогі друзі, цю істину для того, щоб щедро ділитися з нею з оточуючими.